Як справи, Юля? Як тобі зимою подобається? Сніжок, хорошо, го-го-го! Моя жінка не перевершена. І як жінка, як велосипедистка сьогодні зробила мені свято, каже, ладно, виїду з тобою. Бо приодягнулася, поміняла все на велику, подшипнички, обмоточка в неї, брукс чи що то в тебе там? Ні, не брукс. На брукс.
Цепок, самое главное цепок.
Що?
Цепок!
Не поняв.
Самое главное цепок.
Ципок, ципок новий, оце у дівчини щастя.
Он сам едет.
Сам їде, та бачу, так навалює, сам їде. Але класно. Але класно. Ну, я маю на увазі класно, що я їду зі своєю жінкою сьогодні, а не
Одиночка троч, да?
одиночка-дрочка, каже на мене. Ну ладно, хай буде так. <laughs>